Всім привіт! Сьогодні вам розповім про гру для одної людини "Операція викрадач". Вона дуже цікава, тому що в неї цілих 80 завдань. І зараз я вам покажу, як пройти перше завдання. Ось це перше завдання. Ось так воно виглядає. Суть цієї гри — заблокувати то з цього викрадача. І якщо у вас буде, наприклад, то може бути викрадач ось так проїхатись і виїхати за поле, то ви програли. А щоб ось цей рівень пройти, то потрібно ось так заблокувати. То зараз я вам покажу. Ось. Це найперший, тому він дуже легкий. І бачите, ось тут він нікуди не може виїхати. Для мене в цій грі є три круті фішки. Перша, ну, тут потрібен тільки один гравець і не потрібно нікого звати. Друге, розвиває просторове мишлення та логіку. Три. Коли закінчите всі 80 левелів, можна буде придумати свої. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!